Axeless Shadow Legends.
Першого боса ми завалили, а до другого не прийшлося далеко йти, він стоїть поруч. Якщо чесно, я подивився на показателі, які треба для цього рівня. Я подивився, що у мене важко, і реально я думав, що в мене будуть проблеми тут. Я глянув на карту, зрозумів, що тут дуже не розгонишся хілами, лучниками або чарівниками. І вже знаючи, як воно буває, я думаю, зараз буду відгрібати. А тоді я поставив Ізольду і поставив Зіліту. Заюзав ульту і дивлюся, як моби відлітають від неї. Думаю, ну окей. Ізольду навіть не пошкрябали. Знизу закинув Регулуса. Подивився, як Вортекс сюди зайде, і розумію, що один хіл зможе закрити лише одну сторону. Думаю, ну добре, закриємо верхню сторону. А сам вже планую, що в мене буде два хіла, тому що треба верх, низ, по центру буде стояти В'єрна, думаю, якось будемо тащити. Валькірія пішла за спину Регулусу. Тут я розумію, що, мабуть, зайвий був один лучник, треба було брати ще одного мілішника. Вгорі я зовсім не бачу ніяких проблем, і тут йде бос. І думаю, що моя Ізольда приплила. Тоді дивлюся, він раз ударив, два ударив, третій раз ударив, і якби і нічого взагалі. Виглядає взагалі як не важкий рівень, а якийсь нормал, easy. Тоді думаю, ну все, бос воскрес, зараз точно наваляє. В цей час просто вся команда дивиться, як Зеліту з ним розмовляє. Ну, хлопці, це справді було дуже easy, реально, просто дуже easy. Я в якийсь момент надіявся, що він хоч би Зеліту наваляє. Ні, Зеліту взагалі там треба було 5-6 ударів для того, щоб вона загинула.
Ну, в общем, бос закінчився, я взагалі не зрозумів, що це було. Ніякого ні урона, ніякоїсь механіки. Просто все закінчилося швидко і без болі. Я недовольний.
How would I celebrate if I were still in human form?